Договорами, ми їх долаємо. І я вам хотів сказати, що е, сьогодні в цьому святі приймали участь дуже багато відданих. І я хотів би, щоб ми трошки поговорили про них. У нас це свято не тільки сьогодні. Насправді це свято почалося для багатьох відданих за багато днів до, до нього. І віддані вони шукали, купляли квіти, шукали прикраси. Я хотів би, щоб ви всі звернули увагу, наскільки гарно сьогодні прикрашені вівтар, і В'ясасана, і асана Шріли Прабхупади, і все це живі квіти, і декори, і все це дякуючи відданим, які мають велике бажання служити. І це все підготовка до свята, і в ній приймали участь наступні віддані. І також зверніть увагу, який порядок. Да? У нас в храмі взагалі останнім часом підвищився рівень чистоти, не тільки в храмі, але й навколо храму. Ми намагаємося подолати оцей весь, ну, цей весь хлам, який у нас навколо розкиданий. На жаль, через те, що зараз війна і є якісь фінансові труднощі, ми використовуємо як паливо е, е, бувші ну, у вживанні якісь вікна, двері, тому ви мусите розуміти, що у нас це поскладені дрова, але ми це подолаємо. Я хотів подякувати команді, яка наводила чистоту. І це навіть дві команди. І завжди ініціатором чистоти в храмі у нас є наша Шрі Нітай Прія Матаджі. Ось вона в синьому сарі біля шафи з книгами. І також в її команді Бебешко Володимир, Матаджі Лариса, Матаджі Людмила, Матаджі Алла, Матаджі Гаяни, Валера Прабу та інші віддані, які приходили і вимивали кухню, туалети. І це робиться насправді регулярно. Давайте подякуємо цій команді за те, що вони підтримують чистоту в храмі. І також я помітив, що наші брахмачарі Падакамала Прабу, Ямунадживана Прабу, вони завжди драють храм. Як не прийдеш, вони драють храм. І це насправді дуже важливо, тому що чистота – це у нас порівняно з божественністю, так говорив Шріла Прабхупада. І ми мусимо на це медитувати, щоб завжди жити в чистих умовах. Давайте подякуємо цій команді. Харібол! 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 Тепер я хотів повернутися до нашого, нашої краси. І насправді, ви знаєте, коли в ведичних писаннях перечисляються якості відданих, то оце почуття краси, навіть поетичність, вона належить відданим, вона, вона сама собою розвивається в відданих, які практикують. Тому, якщо вам цього не вистачає, просто займайтеся відданим служінням, і це все прийде. Я знаю відданих, які дуже були далекі, а зараз пишуть вірші про Крішну, і прекрасні вірші. Це дякуючи тому, що емоції, які дає віддане служіння, вони розвиваються і приводять до цього.
І у нас оцю красу завжди наводять віддані. Я хотів би перечислити їх. Це Матаджі Наталя Хом'як, Матаджі Анурадха Лаліта, Матаджі Лариса, Матаджі Агнія і багато інших відданих, Матаджі Амріта Віласіні також. Давайте подякуємо цій команді відданих, а Ростислав Прабу теж завжди задіяний в цьому. Давайте подякуємо цій команді відданих, тому що, відчуваючи наше, як нашу відповідь на їхнє служіння, вони ще більше надихаються. Харібо! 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 Сьогодні у нас свято і, як завжди, найміцніші віддані, які мають найбільше бхакті, найбільше енергії, але при тому вони дуже скромні, незамітні, вони готують прасад. І це у нас Матаджі Шрі Радха з командою. І хто ж в її команді? І також Матаджі Наталя Хом'як, Володя Стефанівський Прабу, Матаджі Людмила, Матаджі Анурадха Лаліта та інші. Давайте подякуємо їм, тому що ми... Матаджі Марина, Матаджі Марина, так. Володя Стефанівський сказав. І насправді ми можемо не сумніватися, коли готується команда, все буде на вищому рівні. Давайте подякуємо цим відданим за те, що вони присвятили багато зусиль. Насправді це цілий день. А Падакамала Прабу, Ямуна Дживана Прабу ще й чистили овочі сьогодні зранку. А потім, а потім ще загрузали, загружали машину зі всякою, всяким непотребом <laughs> разом з Тимуром Прабу. Давайте подякуємо цим відданим за те, що вони зробили це свято. Харібо! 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 І також я не можу не згадати за відданих, які поклоняються божествам, тому що насправді ці, це божества проявляють милість, проливають на нас милість. І це Матаджі Чайтанья Ранджані, Siddharta Прабу, ось він знімає. Дуже скромні, скромні віддані. Ось, вони не люблять, щоб їх прославляли, але насправді по їх милості ми практикуємо свідомість Крішни. Також я хотів би подякувати тим, хто привозить божеств завжди. Це і Ямешвара Прабу, це Матаджі Лариса, Матаджі... Я знаю, що хто в цій команді, Матаджі Амріта Віласіні, Сергій Прабу, е, а?
Сергій. Сергій. Нитай Прия.
Да, Шрі Нітай Прія, Матаджі Аня Топольник. Вони всі приймають участь весь час в тому, щоб привезти або відвести божеств. Давайте Саша Прабу, Матаджі Людмила.
Саша, Саша.
Да, бачите, скільки відданих вони задіяні в поклонінні божествам. Тому що, да, казав Матаджі Лариса, да.
Ларису казав, да?
І насправді, дякуючи цим всім відданим, ми маємо можливість отримати даршан божеств, молитися їм, отримати милість. Давайте подякуємо всім цим відданим, які зайняті в поклонінні божествам. Харібо!
Харібол! Харібол! Давайте будемо молитись за те, щоб Господь Баларама, Він давав нам це бажання служити Господу. Тому що тільки коли ми служимо Господу, ми стаємо щасливі. Думаю, що можна перейти до молитви, так? Магапрасаде Говінде,
Mahaprasade Govinde
Намо Брамани Вайшнаве,
Namo Brahmani Vaishnave
Сарва Пуня Ватам Раджан,
Punyata Vrajam
Вишвасанайва Джаяте,
Asanaiva Jayate
Шарира Видяджал,
Shaya Vidyaja
Джодендрия Тахикал,
Godindriya Takika Jiva Pele Vishaya Sagore
Дживе Пхеле, Вишая Сагоре, Тарамади Джихвати,
Taramadi Jihvati Lobamoi Sudurmati Take Jeta
Лобхамой Судурмати, Таке Джита, Катина Самсаре,
Katino Samsare
Кришна Барадоя мой,
Krishna Varadayamoi Kori Bari Jihvajai Svaprasad Anadilo Bhai
Кори Бари Джихваджай, Свапрасад, Анадилобхай, Сенамрита Пао,
Seyanamrita Pao Radha Krishna Gunago Preme Dako
Рада Кришна Гунагао, Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай,
Sri Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья,
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда,
Prabhu Nityananda
Шри Адвайта Гададхара,
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхактавринда.
Srivasadi Gauranga.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare.
Шрила Прасад ки, Шрила Прабхупада ки, Нитай Гаура Премананде.
Jai Hare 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 Bo.
Дорогі віддані та гості, будь ласка, підніміть руку, хто сьогодні вперше в нашому храмі. Дорогі віддані, ви знаєте, у нас зараз далі триває служіння, як ви бачите, віддані, які були зайняті в служінні цілий день.
Рисик.
От, дехто, хто прийшов на свято, зараз роздають. І насправді Е, Хто має такий досвід служіння відданим в роздачі, е, то, ви знаєте, ми всі голодні.
Там ще положення висить.
Ми всі голодні, і свято, і кіртан, і все, і хочеться прасаду. Але коли ти присвячуєш себе служінню відданим, як правило, ти отримуєш таке вдоволення, не задоволення, а вдоволення, що потім голод десь зникає, так? Голод десь зникає. Тому це говорить про те, що насправді віддане служіння, воно вдовільняє душу, так говориться в Шрімад Бхагаватам. І насправді сьогодні день явлення Господа Баларами, і милість, як я вже говорив, вона кратно збільшується. І, ви знаєте, є момент ще послужити Господу Баларамі сьогодні, в цьому монастирі. І в чому причина? Причина в тому, що коли ми поїмо, після нас лишиться тут багато-багато що прибирати. Ну, насправді не так багато, оскільки у нас всі є засоби, і у нас є чудові віддані. Володимир Бебешко Прабу і Матаджі Юлія. Ось вона підняла руку, а Володимир на кухні, да, він на кухні щось робить. І можливо і бажано, якщо ви приєднаєтесь до команди, до їхньої команди, щоб прибрати у вівтарні, послужити безпосередньо Господу Баларамі, бо це ж його день народження, і також помити якийсь посуд на кухні. Підніміть руки, хто бажає отримати милість і приєднується до команди. Харі Крішна, дуже вам дякую. Можливо, ще прасад надихне вас, і ви приєднаєтеся також, щоб це було швидше. Дуже вам дякую, приєднуйтесь до команди по чистоті і наводьте чистоту в храмі. Також хотів сказати наступне, що у нас триває ремонт. Ми зараз розчищаємо на вулиці це все. Ми хочемо поскладати, навести такий добрий порядок, щоб у нас був пристойний вигляд і на вулиці, і всередині. І також ми хочемо продовжувати ремонт далі. Тобто, що стосується ремонту, це електрика, це шпаклювання стін, це стелі, це підлоги на другому поверсі, щоб ми могли закінчити ремонт. І далі у нас два санвузли. Один великий санвузол в секторі Брахмачарі, де буде декілька душів, декілька, декілька туалетів, і загальний санвузол на другому поверсі напроти е, сходів. І на це все, звичайно, треба як зусилля, так і кошти. Якщо у вас є бажання, особливо в цей благоприємний день, зробити пожертву на ремонт в храмі або на прасад. У нас впереді великі свята, і ми хочемо задовольнити Крішну, е, зробивши дуже багато підношень. Ось ви можете зробити пожертву на це, як завжди, після прасаду на виході з вівтарні, або на рахунок громади, або в скриню. І ще дуже важлива річ, що у нас в неділю день явлення Шріли Прабхупади. І ми хочемо, у нас є ідея, ми ніколи не дотягуємо до цього, до цієї кількості, все ж таки запропонувати сто вісім блюд. У нас може бути п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, але до ста восьми блюд ми зазвичай не, трошки не дотягуємо.
Але насправді Шріла Прабхупада, він дуже милостивий, і кожен з вас, хто серйозно слідує, я сподіваюся, всі ви серйозно слідуєте свідомості Крішни, принципам, і повторюєте святе ім'я, ви можете приготувати в неділю щось трошки для Шріли Прабхупади, якесь блюдо, невеличку кількість, а може і величку, ось, і принести до храму, щоб ми запропонували це як підношення. Тому промедитуйте на це, і, можливо, у вас виникне якась ідея щось зробити для задоволення Шріли Прабхупади і відданих. Харе Крішна. Смачного прасаду.